Пан Андрій питає, вікна у квартирі змонтовані на пластиковий підстановочний профіль, чи доцільно їх заповнювати монтажною піною для зменшення теплопровідності? Цей профіль називають транспортировочний, підвіконний, як його тільки за ці роки не називали. Він дійсно пустий, тобто там пустота. Там і одна із таких технологій покращення цього вузла — це було дійсно просверлити отвори і заповнити монтажною піною. Але я вам раджу брати не піну, а клей-піну, тому що клей-піна, вона має більш щільну структуру, і для утеплення це краще. Тому все ж таки такий варіант дійсно має право бути. На безриб'ї рак риба по такому принципу. Тому сверлите отвори і клейпіною дуже гарно все це заповнюєте. Все, такий варіант теж, в принципі, виконується. Не ідеальний, ну що зробиш? Є, має право бути. Ну і потім, відповідно, герметизація, пароізоляція, вітрозахист там і все як слід. Дякую, друзі, за ваші питання і до